Всім привіт! Можливо, стане комусь нагоді така інформація. Підсадка бджоломатки, але правда не плідної, через бігудь. Ось як видно, тримач для мисочки, і там є отвір. Отвір такий, що, напевно, і трутень пройде. Якщо мисочку забрати, ось лишається, так не фокусує, лишається ось голий бігудь. І тут набиваю канді і просто зробив відводок. І відводок поставив. Сьогодні десь третій день приблизно. Перевірив, забрав бігуді, матки бігають, прийняли, можна сказати, якщо вони вже бігають. Думаю, так само пройде і такий варіант, кому дуже потрібно із плідною маткою. Так пробував минулі роки і зараз так само зробив. Але це у відводок. Відводок, тут бджола злетіла льотна, та що агресивніша. І тому, думаю, приймають непогано. А в сім'ї через кліточку буде потрібно. Якщо відводок, хто виводить сам собі матки, ось так, можливо, хтось не знав. Всім удачі, всім пока.